Вас вітає агенція нерухомості Rich Home. Мене звати Костянтин. Вашій увазі пропонуємо чудову трикімнатну квартиру, яка знаходиться в Дарницькому районі міста Києва за адресою вулиця Бориспільська, будинок двадцять шість. Квартира знаходиться на чотирнадцятому поверсі шістнадцятиповерхового будинку. В квартирі три роздільні кімнати, великий балкон, два санузли та простора зручна кухня. Є необхідні меблі та побутова техніка, а також лічильники на тепло, воду та світло. Поруч з будинком розвинена транспортна інфраструктура, магазини, школи, дитячі садочки та великий парк. Квартира чудово підійде як родині, так і друзям, які вирішили знімати квартиру разом. Тож, кого зацікавив цей варіант, дзвоніть та записуйтесь на перегляд.